Заради сьогоднішнього огляду навіть довелося перечитати книжку «5 тижнів на повітряній кулі». Ну, треба було, тому що у мене ж сьогодні в руках лімітована серія DS7 Jules Verne. Привіт! Мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test і впевнений, такого інтер'єру ви ще не бачили. Бо цей DS7 присвячено першому пригодницькому роману Жюля Верна, який і зробив автора відомим і популярним. Але, як виявляється, це ще не найдорожча версія DS7. Ну і куди ж без авторія? Якщо зайти в додаток і в розділі «Нові авто» задати пошук DS7, то застосунок знаходить вже 14 пропозицій на ось такий кросовер. Всі вони з трьох лімітованих серій DS7, які називаються «Палас», «Жюль Верн» та «Етуаль». DS7, без сумніву, найстарша, але і найстатусніша модель виробника, тому що це машина з гаража президента Франції. Щоправда, зараз Еммануель Макрон офіційно їздить на Рено Рафаль, до речі, такого ж синього кольору. Щоправда, може і не такого крутого, як цей металік у DS7, який називається Sapphire Blue, і він символізує небесну блакить з вище згаданого роману. Ну, в принципі, ще комплектацію Жюль Верн можна впізнати за золотистими ковпачками в 19-дюймових легкосплавних дисках. І вуаля! Звичайно, по ось таких металізованих шильдиках з автографами Жюля Верна. Раніше DS7 був найдорожчим французьким авто, а тепер ці лаври дісталися електричному Peugeot i5008. А DS7 пропонується у трьох комплектаціях і найпростіший Палас приблизно 1 мільйон 650 з копійками тисяч. Наш Жюль Верн – це майже 1 мільйон 800 тисяч, а топовий Етуаль дорожчий іще на 70 тисяч гривень. І хоча комплектацій 3, мотор для лімітованих версій тільки один. Це добре відомий в межах Stellantis двигун 1.5 Blue HDI на 130 кінських сил, який скомпоновано з автоматом Aisin на 8 швидкостей, виключно з переднім приводом. І не найпотужніший, зрозуміло, мотор для цього класу, але важливо, що дизель є, що він не зник, і я молюся, щоб він насправді не зник, тому що от в цій версії з написом Jules Verne це ідеальний двигун для далеких подорожей.
Багажник у DS насправді не дуже маленький, входить 555 літрів. Та й з трансформацією все окей, тому що якщо скласти спинку, то така майже пласка поверхня виходить, легко можна перевозити новорічні ялинки. Якраз я згадав про бренд DS, коли вдома діти прикрашали ялинку, і є така величезна іграшка з логотипом DS. Дуже символічно все виходить. Але що я знайшов в цьому багажнику в тестовій машині абсолютно несподівано для себе, це ось такі величезні картини з фотографіями епохальних подій історії бренду Citroën і DS. І ось тут, наприклад, це поїздка Кеннеді до Парижу, а його зустрічав DS, ну і багато інших в цьому ж стилі. На цьому фото Макрон під час інавгурації на президентському DS7. Ось тут кілька світлин Citroën DS Шарля де Голля, а це кортеж привіз королеву Єлизавету в Парижі. А на цьому фото Citroën DS5 президента Ніколя Саркозі. Хоча, без жодного сумніву, вся магія цієї машини, вона сконцентрована в салоні, тому що цей інтер'єр реально чіпляє, реально вражає. Ну, подивіться самі. Ось цю блакитну алькантару скомбіновано з алькантарою такого кремового кольору, як каже виробник, перлинного кольору. Більше того, на торпедо спереду ще є й тиснення у вигляді повітряної кулі. Ну, зрозуміло, щоб ці асоціації з романом Жюля Верна зберігалися, і для цієї комплектації доступний тільки такий інтер'єр. Тому що, наприклад, в Паласі там йде чорна алькантара, а в топовій версії Етуаль там вже йде шкіра. І важливо, що такий рівень персоналізації чи лоску дозволяють собі хіба що британські автовиробники. Хоча насправді такий стиль і такий кіч ще треба любити. Хоча, враховуючи рівень ексклюзивності, я сподівався, що комплектація буде максимальною, але враховуючи, що це не топова версія Етуаль, тут багатьох опцій немає. Ну, наприклад, тут немає цього легендарного механічного годинника французького виробника BRM, який виїжджав ефектно так з торпедо, тобто він не пропонується для Жюль Верна навіть за доплату, але при цьому йде в комплектаціях Палас та Етуаль. Недоступна для Жюль Верна і крута аудіосистема Focal Electra на 14 динаміків, яка, знову ж таки, може бути на інших версіях, а тут стоїть простіша музика на 6 колонок, хоча в іншому все дуже схоже. Тобто ось цей мультимедійний екран на 12 дюймів, який може підключати одразу два гаджети. Традиційно для DS цікава система розташування склопідйомників обабіч від селектора автоматичної коробки передач, ну і інші речі, до яких звикли прихильники марки DS.
Звичайно, цей інтер'єр не схожий на аскетичну люльку повітряної кулі, це така швидше дорога каюта і окраса салону, безумовно, це ось ці шикарні замшеві крісла. Щоправда, в нас в Жюль Верні вони йдуть тільки з підігрівом, тому що в тому самому Етуалі там є і вентиляція, і там є масаж, що багато для кого є таким важливим фактором при виборі машини для себе. Зате в нашій версії є величезний панорамний дах з люком з електроприводом, є система огляду на 360 градусів і бокові подвійні вікна для кращої звукоізоляції. Цікаво, що в топовій версії Етуаль є навіть система нічного бачення, яка виводить тобі картинку на цифрову панель приладів. Цифрова панель приладів є, звичайно, і в нашому Жюль Верні, з характерним таким десівським дизайном, де все трикутно ромбоподібної форми виглядає ефектно, але до неї все одно треба звикати. До чого не треба звикати, це до першокласної посадки і ергономіки, тобто мені все подобається в DS. Шикарні глибокі крісла завдяки замші, підтримка, першокласна, бездоганна, хоча до спортивного стилю їзди DS тебе все-таки не сильно спонукає, але про це розповімо трошки пізніше. Дуже непогано в DS7 почуваються і пасажири на задньому ряду, тому що, подивіться, непогано з запасом місця перед колінами і над головою, що дуже важливо, враховуючи, що тут встановлено панорамний дах із люком, який зазвичай з'їдає 1-2 сантиметри над маківкою. І тут все одно залишився простір, абсолютно пласка підлога, тобто третьому пасажиру, хоч він і не сидить на замшевих вставках, а на таких шкіряних, але буде куди поставити ноги. Є блок керування окремою кліматичною зоною для заднього ряду. Ну, зрозуміло, ось такий широченний підлокітник з підставками під склянки. Дуже непогано, я вважаю, і в багатьох речах навіть цікавіше, ніж на передньому ряду, тому що, наприклад, керування склопідйомниками тут вже традиційно розташовано на дверях, бо на передньому ряду пасажири не одразу орієнтуються, де ці кнопки, особливо якщо ти не їздив раніше на DS, які розташовані на центральному тунелі. От спробуйте згадати, як далеко вам вдавалося заїхати на одному баку. Так ось, DS7 на одній заправці, тобто на баку 55 літрів, долає 1000 кілометрів. 1000 кілометрів – це З Києва в Одесу і назад на одному баку. Тобто, якщо шукати ідеальний мотор для далеких подорожей, то це якраз саме 1,5-літровий Blue HDI на 130 кінських сил і, що важливо, звичайно, з автоматом Aisin. Виробник декларує для цієї машини середню витрату в 6 літрів і, увага, в мене виходить 6,7. Було трошки менше, тепер додалося швидкостей, стало трошки більше. Але це все одно не набагато більше, ніж декларує виробник. До того ж, якщо ви зараз спробуєте в преміумі, а DS – це преміум, знайти такий маленький дизельний мотор, відповідно такий економічний, то вам це навряд чи вдасться. З іншого боку, цей двигун 1,5 Blue HDI на 130 кінських сил, звичайно, зірок з неба не хапає, тому що в нашій найкращій спробі розгону до сотні він показав приблизно 12 секунд. Це при тому, що виробник декларує на одну секунду кращі результати. Може, це пов'язано з тим, що машина ще абсолютно нова, тільки 2000 кілометрів на одометрі, чи пов'язано з зимовими шинами. Ну, я впевнений, що вона може розганятися і краще, але для президентських машин скажу, що така динаміка нормальна. Ну, дивіться, наприклад, Citroen XM з 3-літровим бензиновим V6, який був президентською машиною у 2000-х, розганявся теж приблизно там за 11 секунд, причому тяги в нього було значно менше, це у бензинового V6, ніж зараз у 1,5-літрового Blue HDI, який видає 300 ньютон-метрів. Ну і до того ж, цей дизель невибагливий, він перевірений, він встановлюється в багато комерційних моделей Stellantis, і це один з найкращих дизельних двигунів на сьогодні, в принципі. І дійсно, з моєї точки зору, один з головних інгредієнтів цього успішного рецепту – це коробка Aisin на 8 швидкостей, м'яка, дуже адекватна. При цьому тут у нас на кермі навіть пелюстки перемикання передач є, але я не дуже розумію, навіщо вони. Більше того, я не дуже розумію, навіщо в цій машині кнопка перемикання режимів їзди. Поясню. Справа в тому, що саме в нормальному режимі, тобто воно поєднується між собою дуже класно, і ти коли переходиш, наприклад, в той самий спорт, то ти відчуваєш, як електроніка по бензиновому перекручує дизельний мотор, а в нього ж вся тяга, ну тобто немає сенсу особливо крутити, тому що вона на низах, і далі ти просто слухаєш на дуже приємні оберти дизеля, які особливого ефекту не дають, тому що Весь кайф цієї комбінації – це вчасні перемикання і тяга з низів. А от що важливо в спортрежимі, це те, що спортрежим впливає не тільки на роботу трансмісії, але й в тому числі, наприклад, на налаштування електропідсилювача керма. Кермо наливається опором, стає таке більш насиченим, хоча інформації на ньому особливо не додається, але якась спортивна нотка при цьому з'являється. Бо дуже часто сьогодні спорт – це хіба що в кращому разі змінює налаштування трансмісії. І саме автоматична коробка передач робить цю машину ідеальною для далеких подорожей. Я думаю, що Жюль Верн би оцінив, адже восьма передача довга, тобто вона дозволяє тобі легко тримати високу швидкість. 130 ти їдеш, тахометр показує усього-навсього там близько 2000 обертів на хвилину, відповідно, це і на економічність позитивно впливає, але ти легко долаєш ось ці великі відстані, довгі кілометри, і воно реально кайфово. З одного боку, за комфортом не повітряна куля, з іншого боку, за швидкістю на кулі такі темпи і не снилися. І найголовніше, що якраз в цей характер просто перфектно вплітається комфорт підвіски. Тому що навіть на великих дисках, на 19-дюймових з гумою 235 на 50, не найбільший, до речі, профіль, деска залишається дуже комфортною. Тобто вона м'яко так розгойдується. Ти на ній не хочеш ганятися, не хочеться в ній там нарізати віражі, не хочеться зі світлофора вистрибувати, щоб їхати першим. А от в далекій дорозі вона розкривається шикарно. Хоча традиційно для французьких підвісок, тобто вона реагує чутливо на завантаження, тобто якщо ззаду посадити трьох і ще й вантаж, то ти відчуваєш, як вже починає вона діставати до відбійників. І я би ще в колесах качав більше тиску, тому що за м'яким, здається, спрацювання підвіски, а так взагалі дуже комфортний, дуже гарний для подорожей і для розслабленої їзди автомобіль. Ну, ми ж знаємо, що обирати авто треба ретельно, враховуючи дизайн, потужність, цінник, гарантійні умови, розвинену дилерську мережу. Так само ретельно треба обирати і автоцивілку, враховуючи не тільки цінник і умови, але й такий фактор, як надійність здійснення виплат. У виборі автоцивілки нам допоможуть наші друзі з Polis.ua. До речі, у грудні вони розігрують iPhone 17 Pro і 200 літрів пального. І щоб взяти участь у грудневому розіграші Polis.ua, достатньо оформити будь-яку страховку від 500 гривень, але важливо одним платежем. І це не обов'язково повинна бути автоцивілка. Це може бути зелена карта, каско, медичне страхування, туристичне страхування або страхування нерухомості від ракет і шахедів.
А щоби змагатися за iPhone 17 Pro було іще приємніше, ловіть промокод BIGTEST. За ним ви отримуєте аж до 30% знижки на страховки Polis.ua. Посилання на деталі дивіться в описі під цим відео. Ну і шумоізоляція доволі непогана, що знову ж таки важливий момент для далеких подорожей, для повітряної кулі. Наші заміри показують, що на швидкості 100 км на годину це приблизно 62-63 децибели. Це рівень, який можна порівнювати з дизельною Шкодою Кодіак. І в цьому сенсі навіть зимові шини особливо не лізуть в салон, тобто допомагає ця подвійна ламінація бокових вікон, і в цьому сенсі приємна машина. Я наостанок тільки хочу сказати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія. Більше автомобільних новин ви можете знайти на YouTube-каналі Авторія, посилання на який є в описі під цим відео. А ще я тільки нещодавно дізнався, що Жюль Верн, виявляється, був русофобом, принаймні в іншому його романі про капітана Немо, ну точніше в першому варіанті книжки, який забракували видавці. Капітан був нібито нащадком польських шляхтичів і пережив російську навалу, тому нещадно топив російські кораблі. Гарний письменник. І знаєте, от закінчуючи проводити паралелі між повітряною кулею і DS7, все-таки крихта розпачу залишається. Ну, тому що герої роману подорожували на повітряній кулі аж 5 тижнів, а мені DS7 дістався лише на 7 днів. Зрозуміло, що дизельних кросоверів з автоматом в сегменті до 2 мільйонів гривень вистачає. Це і, наприклад, той самий Citroen C5 Aircross зі схожою технікою, як у нашого DS7, за приємним цінником 1 190 000 гривень. Є і дизельні Sportage Тусани, які починаються приблизно з 1 400 000, але вони навіть за доплату не пропонують таких розкішних салонів, як є в нашому DS7. Тоді виходить, що треба дивитися Кодьяк або Volkswagen Tiguan з гарним шкіряним салоном, щоправда, вони вже вилазять за рамки в 2 мільйони гривень. Якщо одним оком подивитися навіть на суперпреміальний BMW X3 з 2-літровим дизельним мотором і класним салоном, то там вже майже 3 мільйони гривень. Якби це голосно не звучало, виходить, що DS7 у виконанні Jules Verne за 1 мільйон 610 тисяч гривень, за 1 мільйон 650 тисяч гривень робить розкоші доступнішими.
І підбиваючи підсумки, давайте все-таки згадаємо основні мінуси і плюси цієї машини. До недоліків я би відніс доволі слабенький дизель, скромну лінійку двигунів як для такого авто, і те, що багато смачних опцій йдуть виключно за доплату. До переваг я би відніс, безумовно, неймовірний салон, дуже економічний двигун і реально комфортну підвіску.